Уявіть, що буде створено двигун настільки потужний, що він похитне основи всієї індустрії електромобілів та гібридів. Так, тут ми говоримо про нову технологію двигунів BYD, яка вже призвела до безсонних ночей великих світових автобрендів. Цей двигун не тільки потужний, але й настільки розумний та передовий, що люди змушені задуматися, чи стане він найбільшою загрозою для таких компаній, як Tesla, у найближчі роки. Такі речі про його енергопостачання, ефективність та довгострокову роботу стають очевидними, яких ніколи раніше не було. І в цьому полягає вся інтрига. Чи справді це переломний момент, чи просто черговий маркетинговий трюк? Але справжній твір полягає в тому, що секретна технологія, прихована в цьому двигуні, може повністю змінити спосіб керування автомобілями в майбутньому. У цьому відео ми розкриємо вам цей секрет і покажемо, чому технологія двигунів BYD така особлива і як вона може змінити весь світ. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця, адже інформація, яку ви тут почуєте, може змінити ваш спосіб мислення. Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити ці дивовижні відео. Перш ніж дізнатися про нову технологію двигунів BYD, давайте трохи розглянемо, хто ця компанія та як вона стала такою великою. Бачите, кожна велика компанія має свою історію, а історія BYD – це не що інше, як фільм. Вона почалася в Китаї і до того ж не як велика автомобільна компанія, а як невелика компанія з виробництва акумуляторів. Так ви не помилилися. BYD фактично народилася з акумуляторів. Спочатку ця компанія виробляла акумулятори для мобільних телефонів та електронних пристроїв, але поступово зрозуміла, що настане час не лише акумуляторів, а й транспортних засобів на акумуляторах. І з цього моменту ця компанія зробила крок, який повністю змінив її долю. Коли BYD була заснована в 1995 році, ніхто б не подумав, що ця компанія стане однією з найбільших автомобільних компаній у світі протягом наступних 25-30 років. Спочатку вона була відома виробництвом дешевих та надійних акумуляторів, але потім у 2003 році BYD мріяла про нову мрію – виробляти автомобілі. Люди дивувалися, що компанія з виробництва акумуляторів може зробити в автомобільній промисловості, але BYD довела, що якщо у вас є бачення та технології, ви можете революціонізувати будь-яку галузь. Повільно BYD почала виробляти автомобілі та спочатку випустила транспортні засоби, що працюють на бензині та дизелі, але незабаром усвідомила, що світ стрімко змінюється. Ціни на нафту зростали, забруднення збільшувалося, а люди хотіли чогось нового. Саме тоді BYD розіграла свій справжній козир – гібридні та електричні автомобілі. Спочатку люди думали, що це просто експеримент, але поступово BYD показала, що вступила в гонку електромобілів з повною силою, а не половинчасто. Сьогодні автомобілі BYD не обмежуються лише Китаєм. Ця компанія продає свої автомобілі в Європі, Америці, Азії та майже на кожному великому ринку. І найголовніше, BYD не лише виробляла електромобілі, але й показала світові, що електромобілі можна виробляти за низькою ціною. Саме тому навіть великі компанії, такі як Tesla, напружилися через BYD.
Уявіть собі, що там, де Tesla продає свої автомобілі за високою ціною, BYD почала пропонувати таку ж чудову якість і технології за низькою ціною. Саме тому сьогодні домінування BYD на ринку електромобілів стало настільки сильним, що в багатьох країнах воно випередило Tesla. Найбільш особливим в історії зростання BYD є те, що компанія починала з акумуляторів, а сьогодні змінила всю автомобільну промисловість. Вона має власну технологію акумуляторів, технологію двигунів та власні виробничі заводи. Тобто ця компанія ні від кого не залежить. Вона все виготовляє сама. У цьому її найбільша сила. А якщо говорити про сьогоднішній день, то BYD не лише є номером один серед електромобілів, але й домінує серед гібридних автомобілів. Їхня гібридна технологія DMI викликала ажіотаж на ринку. Завдяки цій технології автомобілі працюють як на бензині, так і на акумуляторах. Тобто користувачі завжди мають запасний варіант. Розкрито нову технологію двигуна. Тепер поговоримо про ту частину, на яку всі чекають. Презентація нової технології двигунів від BYD. Бачите, сьогодні кожна компанія впроваджує власну технологію в електромобілі та гібридні автомобілі. Але новий двигун BYD повністю відрізняється від усіх інших. І саме тому автомобільна промисловість усього світу придивляється до нього. То що ж у ньому такого особливого? Найголовніше те, що нова конструкція двигуна та акумулятора BYD працює від 1000 вольт. Тепер вам, мабуть, цікаво, чому ця напруга така особлива. Отже, простими словами, чим вища напруга, тим більше потужності та тим менше втрат енергії. Це означає, що автомобіль отримуватиме більше потужності, акумулятор менше нагріватиметься, а продуктивність автомобіля буде кращою, ніж будь-коли. Якщо ви хочете зрозуміти це в повсякденному житті, то подумайте, що так само, як маленька труба повільно подає воду, а велика труба переміщує ту саму воду дуже швидко. Так само система на 1000 вольт забезпечує більше потужності двигуну та не дозволяє енергії витрачатися даремно. Новий двигун BYD настільки потужний, що щойно ви натискаєте педаль акселератора, автомобіль миттєво набирає швидкість. Навіть у набиранні швидкості на шосе цей двигун значно випереджає інші компанії. Ви не знайдете затримки чи повільності, які часто спостерігаються у старих електромобілях. Найбільшою силою електромобілів є їхній миттєвий крутний момент, а це означає, що автомобіль миттєво тягне за собою. Крутний момент у цьому двигуні BYD настільки плавний і збалансований, що ви насолоджуватиметеся їздою вдвічі більше, незалежно від того, чи вам доводиться їхати повільно в міському потоці чи набирати швидкість на відкритій дорозі, цей двигун забезпечує першокласні результати роботи всюди. Двигун менше нагрівається, оскільки працює від напруги 1000 вольт, а коли нагрівання менше, і акумулятор, і двигун працюватимуть довше без жодних проблем. Це просто означає, що запас ходу вашого автомобіля також збільшиться і не буде напруги від повторної зарядки. Уявіть, що раніше автомобіль проїжджав 400-500 км, а тепер той самий автомобіль може легко проїхати понад 600-700 км, і все це без перевантаження акумулятора.
Окрім цього, BYD також покращила систему охолодження цього двигуна. Це означає, що і двигун, і акумулятор залишаються в розслабленому стані навіть після тривалої їзди. Саме тому навіть під час тривалих поїздок по трасі автомобіль працює плавно, а проблема перегріву практично виключена. Ще однією особливістю є те, що BYD зробив цей двигун компактним і легким. Це означає, що загальна вага автомобіля також буде меншою, а співвідношення потужності до ваги також покращиться. Перевага цього полягає в тому, що автомобіль працюватиме швидше та ефективніше. Решта компаній у світі все ще працюють над системами 400-800 вольт, тоді як BYD безпосередньо досягла рівня 1000 вольт. Саме це робить цю систему революційною. Такі компанії, як Tesla, також готуються досягти цього рівня, але BYD вже завоювала позиції. Зрозуміло, що новий двигун BYD – це не просто технологія, а виклик для всієї індустрії електромобілів. Його потужність, крутний момент та ефективність такі, що найближчим часом інші компанії будуть змушені впроваджувати подібні технології двигунів. Нова технологія матеріалів. А тепер уявіть, якщо двигун зробити легким, маленьким і потужним, то наскільки приємним буде керування ним. Саме це зробила нова технологія матеріалів BYD. Хоча кожна компанія використовує різні методи виробництва двигунів, BYD внесла деякі зміни, які відрізняють її від усіх інших. Перше – це використання кращих магнітів. Тепер зрозумійте різницю між звичайними магнітами та цими високопродуктивними магнітами. Так само, як звичайний магніт чіпляється за щось на холодильнику у вашому будинку, ці також виконують ту саму роботу. Але магніти BYD набагато потужніші та довговічніші. Вони збільшують вихідну потужність двигуна та значно зменшують втрати енергії. Це означає, що більше потужності отримується за рахунок менших витрат електроенергії. Після цього йдеться про тонкі сталеві листи. У звичайних двигунах використовуються товсті листи, що робить двигун важким і в ньому більше втрат енергії. Але BYD використовує надтонкі сталеві листи. Перевага цього полягає в тому, що двигун став легшим, а потік електроенергії всередині став плавнішим. Легший двигун означає, що вага всього транспортного засобу буде меншою, а також покращиться як продуктивність, так і пробіг транспортного засобу. Зрозумійте це так, якщо людина бігає з легкою сумкою, вона бігтиме швидше, тоді як якщо вона бігає з важкою сумкою, вона швидко втомиться. Тепер найважливіше в тому, що вдосконалена система охолодження. Часто найбільшою проблемою з двигуном та акумулятором є перегрів. Після тривалої їзди або коли споживається більше енергії, двигун перегрівається, і це впливає на продуктивність. Але BYD встановила в цей двигун систему охолодження, яка безперервно відводить тепло. Перевага цього полягає в тому, що двигун може працювати на високій потужності протягом тривалого часу і при цьому не перегріватися.
Поєднання цих трьох речей – кращих магнітів, тонших листів і вдосконаленого охолодження – зробило двигун BYD легшим, меншим і потужнішим, ніж будь-коли раніше. А коли двигун легший, керування автомобілем також покращиться, підйом буде плавнішим, а задоволення від керування буде на зовсім іншому рівні. Другий важливий момент полягає в тому, що ця технологія надала BYD іншу ідентичність на ринку. Там, де інші компанії досі дотримуються старого дизайну та матеріалів, BYD повністю переробила двигун. Саме тому їхні автомобілі демонструють чудову продуктивність навіть за низькою ціною. Тільки подумайте, якщо двигун став меншим, це також означає, що в конструкції автомобіля зекономлено більше місця. Це означає, що компанії тепер можуть використовувати більший акумулятор або ж більше місця можна надати користувачам всередині автомобіля. І це те, що зробить автомобілі BYD ще популярнішими в найближчі часи – енергоефективність та підключення акумулятора. Тепер давайте поговоримо про те, чого всі хочуть найбільше – енергоефективність та потужність акумулятора. Бо незалежно від потужності автомобіля, якщо акумулятор швидко розряджається, задоволення зіпсовано. Саме тут BYD зіграв свій справжній майстерний хід. Він поєднав свій знаменитий акумулятор Лезо з новою технологією двигуна. А тепер уявіть, що вийде, коли найбезпечніший та найнадійніший у світі акумулятор та найсучасніший двигун працюватимуть разом. Особливістю лезового акумулятора є те, що він має дуже тонкий дизайн, але має більше енергії. Тобто він не займає багато місця в транспортному засобі, а також забезпечує чудову резервну роботу. Коли цей акумулятор підключили до двигуна на 1000 вольт, продуктивність багаторазово зросла. Тепер автомобіль може подолати більшу відстань, ніж будь-коли на одному заряді. Якщо раніше найбільше людей хвилювало питання запасу ходу електромобілів, то BYD відповів на це питання. Уявіть, що раніше запас ходу становив 400-500 кілометрів, а тепер той самий автомобіль може проїхати понад 600-700 кілометрів. І не тільки це, час заряджання також скоротився. Особливістю акумулятора Blade є те, що він швидко заряджається завдяки високовольтному двигуну. Це означає, що вам не доведеться годинами чекати на зарядній станції. А тепер перейдемо до дивовижної продуктивності. Завдяки цій комбінації двигуна та акумулятора повністю змінився не лише запас ходу, але й задоволення від керування. Коли ви натискаєте на педаль акселератора, автомобіль одразу плавно рушає. Жодних ривків, жодної повільної реакції, лише потокова подача потужності. Автомобіль залишається дуже стабільним навіть на високих швидкостях. Причиною цього є високий крутний момент двигуна та постійна підтримка заряду акумулятора. У випадку з електромобілями люди часто скаржаться, що або автомобіль дуже швидкий, але акумулятор швидко розряджається, або акумулятор хороший, але автомобілю бракує швидкості та задоволення від водіння. Але BYD знайшов ідеальний баланс між цими двома факторами.
Поєднання цього двигуна та акумулятора робить автомобіль настільки потужним, що він залишається керованим та надійним навіть на високих швидкостях. Якщо говорити про гібридні автомобілі, то ця технологія творить дива, і тут гібридна технологія DM-i від BYD вже стала хітом на ринку. Коли цей двигун встановлено, автомобіль забезпечує чудову продуктивність як на бензині, так і на акумуляторі. Це означає, що вам не потрібно турбуватися про запас ходу і немає жодних проблем із продуктивністю. Що стосується вражень від керування, то таке поєднання робить автомобіль дуже плавним. Незалежно від того, чи їдете ви повільно в міському потоці, чи зі швидкістю 120-150 миль на трасі, цей автомобіль відчувається дуже плавним усюди. А оскільки і двигун, і акумулятор високоефективні, немає проблем з перегрівом, раптовою втратою потужності або частим заряджанням. Ще однією важливою особливістю є низькі експлуатаційні витрати. Коли двигун і акумулятор ефективніші, вартість експлуатації транспортного засобу також знижується, тобто ви можете подолати більшу відстань на одному заряді пального, і вартість також менша. Ось чому клієнти вважають його більш практичним та доступним. Вплив на світовий ринок. Тепер перейдемо до тієї частини, де починається справжня гра. Вплив на світовий ринок, тому що якщо технологія стає хітом лише в одній країні, це не має великого значення. Але якщо та сама технологія вибухне на світовому ринку, тоді зрозумійте, що правила гри змінилися. І нова технологія двигунів BYD саме це й робить. Перш за все поговоримо про Америку. Америка завжди вважалася оплотом Tesla. Індустрія електромобілів там майже повністю обертається навколо Tesla. Але тепер BYD почала потихеньку заходити туди. Уявіть собі, у країні, де Tesla вважалася королем електромобілів, тепер BYD випускає дешевші та ефективніші автомобілі. Найбільшою привабливістю для американських клієнтів є низька ціна та більший запас ходу. А коли автомобілі BYD з двигуном на 1000 вольт та лопатевими акумуляторами з'являться на дорогах Америки, тиск на Tesla неодмінно зросте. Це призведе до того, що Tesla також буде змушена знизити ціни та швидко впровадити нові технології. Тобто BYD змушує змінювати політику щодо електромобілів в Америці. Тепер поговоримо про Європу. Європа завжди була на передовій чистої енергії та сталого розвитку. Уряди цих країн запровадили сувору політику щодо електромобілів. Наприклад, дизельні автомобілі заборонені в багатьох містах, а бензинові автомобілі також поступово вилучаються. У такій ситуації найбільше питання для європейського ринку полягає в тому, звідки візьмуться дешеві електромобілі з великим запасом ходу. BYD захопила цю нішу. Автомобілі BYD не лише підтримують чисту енергію, але й ідеально відповідають європейській політиці. А коли люди там бачать, що автомобіль долає більшу відстань з меншим зарядом, а ціна також є доступною, тоді BYD стає для них найкращим варіантом.
Саме тому BYD швидко завойовує свої позиції на європейському ринку електромобілів. Тепер перейдемо до Азії. Китай – це батьківщина BYD. Компанія вже домінує там. Але зараз BYD запускає свої автомобілі в таких країнах, як Індія, Японія, Корея. У такій країні, як Індія, де люди довіряють дешевим та економічним автомобілям, поєднання низької ціни, великого запасу ходу та короткого часу заряджання від BYD ідеально підходить. Саме тому BYD може стати великою силою на ринку електромобілів Індії в найближчому майбутньому. У таких країнах, як Японія та Корея, де вже існує повальний політ на гібриди та електромобілі, BYD завойовує там своє місце завдяки своїм технологіям, її вплив на світовий ринок не обмежуватиметься лише компаніями, а й впливатиме на політику урядів. Коли така компанія, як BYD, постачатиме дешеві та кращі електромобілі, тоді на уряди чинитиметься тиск, щоб вони пришвидшили процес впровадження електромобілів, оскільки тепер у них не буде виправдання, що електромобілі дорогі або мають менший запас ходу. Наприклад, якщо люди в Європі побачать, що автомобілі BYD проїжджають понад 600-700 км і також є дешевими, тоді уряд плануватиме заборонити бензиново-дизельні автомобілі ще швидше. Окрім цього, ця технологія також вплине на політику автомобільної промисловості. Наприклад, раніше електромобілі вважалися преміальними продуктами, але тепер, коли такі компанії, як BYD, роблять їх доступними для пересічних людей, інші компанії також будуть змушені знижувати ціни. І це стосується не лише США чи Європи. Впровадження електромобілів також прискориться на ринках, що розвиваються, таких як Азія, Африка та Південна Америка. Ще один суттєвий вплив матиме на робочі місця та структуру галузі. Коли електромобілі стануть доступними за низькими цінами, мережі зарядних пристроїв, виробництво акумуляторів та двигунів швидко розвиватимуться по всьому світу. Це означає мільйони нових робочих місць та народження нових галузей промисловості. І BYD буде на передовій цієї гонки, оскільки вона має все від акумуляторів до двигунів власного виробництва. Розумний дизайн та інновації. А тепер уявіть собі двигун, який виглядає маленьким, легкий за вагою, але перевершує великий двигун за потужністю та продуктивністю. Чи справді це можливо? BYD довів це своїм розумним дизайном та інноваціями. Найбільшою перевагою його двигуна є його компактний дизайн, тобто розмір двигуна зменшився, що також зменшує загальну вагу автомобіля. А коли автомобіль легкий, продуктивність автоматично покращується. Не тільки це, завдяки компактній конструкції всередині автомобіля також економиться більше місця для інших речей, таких як збільшення ємності акумулятора або простору всередині автомобіля. Зрозумійте це так, ніби якщо в будинку є невеликі, але міцні меблі, то це заощадить місце та збереже міцність. Двигун розроблений таким чином, що він використовує електроенергію з мінімальними втратами. Зазвичай двигун нагрівається після тривалої роботи, і в ньому також відбувається втрата енергії. Але новий двигун BYD має настільки передову технологію матеріалів та систему охолодження, що втрати тепла значно зменшуються. Його прямою перевагою є те, що двигун забезпечує більшу потужність, а резервний акумулятор також працює довше. Тобто менше зарядки, більше їзди.
Одним з найбільших занепокоєнь покупців електромобілів є те, скільки років двигун і акумулятор пропрацюють без жодних проблем. BYD здивував усіх і в цьому питанні. Його двигун розроблено таким чином, що він не знижує продуктивність навіть після тривалої безперервної роботи. Це означає, що вам не доведеться турбуватися про часті ремонти чи заміну двигуна. Саме тому клієнти вважають автомобілі BYD більш надійними. А тепер давайте розглянемо, як цей розумний дизайн та інновації викликали ажіотаж в індустрії електромобілів. Перш за все поговоримо про Tesla. Tesla завжди вважалася лідером у технології електромобілів, але тепер двигун BYD позбавив їх сну. Tesla може мати цінність бренду та високотехнологічні функції, але низька ціна, за якою BYD пропонує більшу ефективність та потужність, стала найбільшим головним болем для Tesla. Саме тому Tesla зараз змушена швидко змінювати свою продукцію. Стан Toyota також схожий. Toyota вже давно є лідером у гібридних технологіях, але не так сильною вона була в електромобілях. Тепер, бачачи технології двигунів та акумуляторів BYD, Toyota також змушена змінити свою стратегію. В іншому випадку клієнти, які раніше купували гібридні автомобілі Toyota, тепер можуть безпосередньо звертатися до BYD. І не лише Tesla чи Toyota, а й інші компанії світу також перебувають у напрузі. Від німецького Volkswagen до корейського Hyundai Kia всі розуміють, що модернізувати технології так швидко, як це зробила BYD, непросто. Тому що BYD має і акумулятор, і двигун власного виробництва, тоді як іншим компаніям іноді доводиться залежати від інших постачальників. Тепер головне питання – чи стане цей двигун переломним моментом у розвитку технологій електромобілів? Відповідь – так і ймовірно у дуже великих масштабах. Переломним моментом, тому що це не просто технічний прогрес, а й практичне рішення. Раніше про електромобілі казали, що запас ходу менший, час зарядки довший, а термін служби двигуна не такий вже й добрий. Але ця нова технологія двигунів від BYD вирішила всі три проблеми – більшу ефективність, більший запас ходу та довший термін служби. Ця технологія викликала такий ажіотаж в індустрії електромобілів, що тепер кожна компанія перебуває під тиском щодо модернізації своїх технологій двигунів. Якщо цього не зробити, то BYD може одноосібно керувати ринком електромобілів у найближчі роки. Ось чому BYD більше не вважається просто китайською компанією, а світовим гігантом. Тепер, якщо ми підійдемо до найважливішого питання, які переваги для клієнтів? Бачите, коли звичайна людина купує автомобіль, перше, про що вона думає, це пробіг, який він отримає і скільки це коштуватиме. Нова технологія двигуна BYD вирішила обидві ці проблеми. Раніше найбільшою проблемою покупців електромобілів був запас ходу та час заряджання. Люди казали: гей, брате, заряджання займає години, а машина ледве проїжджає 300-400 кілометрів.
Але тепер поєднання двигуна BYD та акумуляторної батареї Blade усуває це занепокоєння. Здатність долати більшу відстань на одному заряді та менший час заряджання обидва разом забезпечують полегшення для клієнта. Це означає відсутність частих візитів до зарядної станції, відсутність турбот про розрядку акумулятора через зупинки по дорозі. Такі компанії, як Tesla, часто продають автомобілі преміум-сегмента, але BYD показав, що чудові технології доступні не лише для багатих, а й для пересічних людей. Автомобілі BYD порівняно дешевші, до того ж вартість зарядки та обслуговування також низька. Немає клопоту з частою заправкою, як у бензинових та дизельних автомобілях, а також витрат на заміну моторної оливи. Зрештою, цей автомобіль набагато менш витратний для гаманця покупця. Найбільшою кризою у світі сьогодні є забруднення та зміна клімату. Бензинові та дизельні автомобілі забруднюють повітря димом та збільшують вуглецевий слід на землі. Електромобілі вважаються майбутнім чистої енергії, але люди також бояться, чи справді електромобілі такі чисті. Саме тут і стає в нагоді технологія двигунів та акумуляторів BYD. Вона не лише зменшує викиди вуглецю, але й використовує енергію ефективніше. Тобто певним чином заповнює прогалину між бензиново-дизельними автомобілями та електромобілями. Особливо в гібридній технології це дає найбільшу перевагу, оскільки автомобіль може працювати як на бензині, так і на акумуляторі. Ще однією перевагою для клієнтів є те, що їм більше не потрібно боятися переходу. Ті, хто раніше вважав, що електромобілі зараз не є повністю надійними, можуть обрати гібрид і поступово перейти на електромобілі. Це означає, що ця технологія BYD не лише змінює транспортні засоби, а й змінює мислення та довіру людей. Головне питання полягає в наступному: чи покладе цей двигун BYD край грі таких компаній, як Tesla? Чи скажуть люди в найближчі роки, що справжнім королем ринку електромобілів є не Tesla, а BYD? Чи знайдуть такі гіганти, як Tesla та Toyota? Відповідь і на це. Саме ця інтрига робить всю цю історію захопливою. Тепер ваша черга. Що ви думаєте? Чи справді BYD переверне всю автомобільну промисловість найближчим часом? Чи це просто чергова технологія, яку інші компанії поступово впроваджуватимуть? Поділіться своєю думкою в коментарях. І так, перш ніж продовжити відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі дивовижні оновлення.